Що ж, у продовження теми хочу познайомити вас з сьогоднішніми нашими ранковими гостями. З нами сьогодні воїни, які повернулися з зони АТО цілими і неушкодженими. Щоправда, на реабілітації дехто з них хочу вам представити. Анатолій Завірюха, старший солдат 28-ї механізованої бригади, кулеметник та гранатометник. Ігор Стоянов, сержант 28-ї механізованої бригади. І Олександр Голопотелюк, ви його вже знаєте, він сержант 28-ї бригади, інструктор, сьогодні інструктор Одеського обласного центру патріотичного виховання дітей та молоді.
Доброго ранку.
Доброго дня, шановні друзі. І найперше, ми повинні глядачам сказати те, що сьогодні хвилює всіх найбільше. В час перемир'я продовжуються військові дії, ми бачимо, що продовжуються обстріли. Розкажіть про своє власне бачення. Можливо, ви відчуваєте чи знаєте, як довго ще продовжаться вони?
В перемирие мы никогда не верили. Перемирие несколько раз объявлялось, когда мы были в зоне АТО. Мы Марьинский укрепрайон, были на передовой. В зоне АТО 12 месяцев.
Як ви...
Все перемирия прерывались. Противная сторона перемирие использовала для перегруппировки сил, и далее шло наступление. Поэтому нынешнее перемирие, вероятно всего, закончится так же. То есть где-то будет удар, и его надо ждать.
Угу.
Тут варто додати, що нарешті вчора президент офіційно озвучив те, що він надав вже наказ, який дозволяє воїнам захищати і відкривати зворотній вогонь.
Олександр.
Тому що дуже часто от ми бачимо, що починаються провокаційні обстріли, а наші воїни не мають права давати у відповідь, і це фактично загрожує їх життю і здоров'ю.
У відповідь.
Тому нарешті офіційно президент це озвучив, і це вже ну, легше нашим солдатам. Але в цілому в перемир'ї дійсно у нас з 15 лютого значить, було офіційне таке оголошене перемир'я, але хто рахував, скільки за час перемир'я цього так званого загинуло військових, а їх сотні загинули. Тому це умовне перемир'я, я сподіваюся, що воно буде, і хотів би, щоб воно було справжнє, але, на жаль, ми бачимо, що воно не діє, і сьогодні ми бачимо тенденцію до того, що ці мінські угоди будуть зірвані.
Угу. Я хочу трошки більше запитатися наших нових гостей, які сьогодні вперше у нас на телебаченні. От Анатолій Завірюха і Ігор, ви пішли добровольцями, так?
Да.
Як це сталося? Розкажіть про своє життя, яке воно було до цієї служби у гарячій точці.
До войны я был адвокатом.
Так.
После того, как российская армия перешла границу и наши войска начали терпеть поражение под Иловайском, я ушел на фронт добровольцем.
А ви, Анатолій?
А я работал на заводе обувном, итальянском. Ну и да.
Це в Одесі? Так, тобто ви одесити, так?
Ну да.
Але все-таки обов'язок вас покликав захищати нашу державу, так?
Как бы долг отдать родине.
Де ви були, з чим ви зіштовхнулися? Розкажіть про все. Нас цікавить, яке забезпечення армії сьогодні, чи лише волонтери рятували, чи все-таки...
Ну, что-то давали такое, ну, что оно рвалось сразу. А так волонтеры все спасали.
Так, Ігоре, ваше враження.
Благодаря волонтерскому движению, да. Благодаря волонтерскому движению армия одета, обута, накормлена. Первая, вторая волна уходили на фронт, как в 41-м. Мы третья волна, но мы частично были экипированы. В основном за счет средств семей. Уже в зоне АТО нас экипировали. Сейчас четвертая, пятая, шестая волна пришла в армию. Они уже одеты, обуты и экипированы.
Да, от я хотів би додати, сьогодні о 7 ранку я дзвонив там своїм, бо 28-ма бригада, вона знову війшла в зону АТО, вона пішла під Луганськ. І от сьогодні я дзвонив своєму старшині, він каже, що підготовка, от цей період ротації, значить, підготовка нових воїнів, вона в рази краща, ніж була на третій хвилі мобілізації. Якісна системна підготовка і забезпечення. Сьогодні їм видають вже ці, значить, канадські взуття, форму, немає проблем з харчуванням. Оце інформація саме оперативна, сьогодні о 7 ранку я дзвонив. Так що, да, будемо сподіватися, що, да, ну, і я, до речі, сказав, що відчувається те, що держава вкладає в армію гроші.
Ну, нарешті вже пора було забезпечити.
От сьогодні це вже відчувається. А от я згоден з колегами моїми, що на початку це було дійсно критично низький рівень боєздатності, боєготовності, і завдяки українському народу, волонтерам, значить, людям, школярам ми отримували як матеріальну, так і духовну підтримку.
Ну, на жаль, ніхто не був готовий до цього. І держава не була готова, власне.
Ну так.
Ми не готувалися і навіть не підозрювали, що може Росія втрутитися в такий озброєний конфлікт.
Ну, тут є багато об'єктивних, суб'єктивних причин, але ми всі знаємо, що українська армія системно роками знищувалась.
Так.
Там і цілими підрозділами, і техніка, і, ну, в общем, тут Я дуже радий, що сьогодні темпи відновлення української армії високі. І я сподіваюся, що ми, ну, я переконаний, що ми переможемо.
Мусимо.
Так.
<laughs> Іншого виходу немає. Ну і, власне, по-перше, запрошую глядачів доєднуватися до нашої розмови, тому що ви можете поставити запитання нашим гостям, це наші справжні герої, отож долучайтеся. А я хочу переключити вашу увагу на те, яке сьогодні життя після війни. Тобто нам цікаво, чи реалізують себе воїни АТО, наші захисники тут в повсякденному житті. Чим ви займаєтеся? Які у вас плани? Прошу, Ігор.
Но сейчас я начинаю восстанавливать адвокатскую практику. Есть определенные затруднения, потому что и клиентура разошлась, и многое упустил, пока был на фронте. В отношении ветеранов АТО со стороны властей, к сожалению, внимание слабо. Проблемы есть, конечно.
Угу. В чому проблеми? Ви ж можете об'єднуватися. Я знаю, що багато наших бійців, вони входять до громадських організацій, власне, так, і вирішують якісь питання.
Ну, мы вот сделали что же самое.
В чому проблема?
Но на сегодняшний день ветераны 28-й бригады и 79-й – это киборги наши, которые защищали аэропорт Донецкий. Мы учредили благотворительный фонд, намеренный оказывать помощь ветеранам и семьям погибших, нашим братьям, которые получили тяжелые увечья. Сейчас занимаемся гуманитарными вопросами. Начнем собирать материальные средства, дабы помогать и материально.
Угу.
Ну, у нас в районі, я з Комінтернівського району, у нас утворена громадська організація «Ветерани АТО Комінтернівщини», її очолює Володимир Калюжний. Ну, сьогодні основна наша задача – це самоорганізуватись після зони АТО, тому що багато хто знову підпадає під таке суворе життя. І, на жаль, відчуваємо, що органам місцевого самоврядування ми не потрібні, і це в багатьох таких ознаках проявляється. Тому,
А в чому складнощі? Це пошук роботи, це
ну, адаптація до мирного життя, да. Ну, по-перше, пошук роботи. По-друге, пільги. От, як приклад, от, красиво звучить, що воїни АТО, вони мають право на широкий спектр комунальних, так скажемо, пільг, 75%, там навіть такі високі цифри, але якщо їх оформлювати і перевести в грошовий вимір, то от у мене, наприклад, всі мої пільги, там опалення, вода, там, телефон і інше, воно мені виходить аж 200 гривень в місяць.
знижок.
Ну, я так розумію, що поки що немає в держави можливості давати більше, ну, і за це дякую. Але в цілому є труднощі по іншим питанням. Ну, як приклад, виділення землі воїнам АТО. От в Фонтанці Використовують воїнів АТО для сірих схем. Це, я думаю, да, тобто нібито видають їм, їх проводять по списках, а когось взагалі не проводять, вони подали документи, а їм нічого не дають.
Щоб отримати через них землю, так? Так, ми повернемось до питання землі. У нас є глядач на зв'язку.
Так.
Будь ласка, якщо ви нас чуєте і бачите, можете ставити питання. Доброго ранку.
Добрый день.
Доброго.
Я очень счастлива видеть наших героев и хочу им пожелать, чтобы они себя берегли. Счастья вам, здоровья, низкий поклон вам, потому что благодаря вам сегодня нам солнышко светит, и мы живем еще, потому что я себе не представляю жить во время Орды. И хотела вас еще спросить, вас, опытных воинов, как вы считаете, вот сейчас такое так называемое перемирие с Ордой, но разве можно с ними им доверять? Они же провоцируют, они все равно будут лезть, они, ну, с ними нельзя о чем-то договориться. И так вот наши ребята стали погибать. Где эта межа, когда, вот на ваш взгляд, когда нужно открыть ответный огонь или что-то другое делать? Это первый вопрос. И сейчас второй вопрос. Президент подписал указ о том, что вот наемники, ну я не могу их назвать наемники, но люди из других стран, которые хотят служить у нас в армии и воевать с Ордой. Как вы считаете, это, ну, усилит обороноспособность? Я ничего против этих людей не имею, но или наоборот как-то ослабит. Спасибо вам, а вам всего доброго.
Угу. Дякуємо. Про створення легіону мова йде, так?
Но на первый вопрос мы уже говорили о том, что доверять перемирию нельзя.
Прошу.
Вы знаете, что выдвинута идея великого русского мира. Режиму Путина нужна вся Украина, и не только Украина. Поэтому будут дальше лезть, наступать. Как было мной уже сказано, им перемирие необходимо для перегруппировки сил. Дело в том, что кампания лета 2015 года осталась за украинской армией. Мы отбили наступление на всех направлениях. Это Донецкая, Марьинка, которую мы защищали. Под Луганском, под Мариуполем противник успеха не достиг. Тот контингент, который был сосредоточен на Донбассе летом, потерял пробивную способность, и сейчас Путину необходимо перебрасывать резервы и готовить новый удар.
Так, стосовно другого питання про оформлення офіційне іноземців, які відстоюють зараз, по суті, незалежність України. Це легіонери, так, їх зараз?
Это правильное решение. Да, называют таких людей легионерами, но вы знаете, что в рядах украинской армии воевало очень много добровольцев, граждан других стран.
И России тоже.
Их пребывание в украинской армии необходимо было легализовать. Они воевали в добровольческих батальонах. Естественно, им нужен определенный правовой статус.
Это правильно.
Угу. А розкажіть, от у мене завжди таке питання. Усі, хто побував там у пеклі війни, вони мусять усім нам, громадянам, глядачам, скажіть, хто воює з того протилежного боку?
Российская кадровая армия и батальоны наемников, казаки.
Ну, где мы ж были Марьинка, там стояли буряты и
Тобто завжди, розумієте, в російській інформполітиці звучить те, що це місцеві жителі Луганська і Донецька воюють з Нацгвардією, так?
тульские ВДВ. Не стояли.
А ми повинні сказати правду. Тобто от ви повернулися.
Местных там мало.
Так.
Половина разбежалась.
И надоело местным уже эта война.
Да, они воевать уже не хотят.
Они не хотят войны.
Их обманули, они это поняли. Основная ударная сила – это российская кадровая армия. Это тяжелое вооружение, это подразделение спецназначения.
Угу.
Мы Марьинку обороняли, дрались морской пехотой российской.
Угу. А як живе місцеве населення там? От ви, напевно, ви були з українського боку, звичайно, так?
Да.
А от що люди, як вони там сприймають це все?
С ихней стороны ходят к нам детки такие, годика 3-4 кушать просят у нас. А то ихние они дают кушать.
Бабушки, дедушки. Но мы помогали населению, да.
Тобто це ті, хто не поїхав звідти, хто залишився.
Да.
Вы понимаете, благодаря волонтерскому движению мы на передовой были хорошо обеспечены продовольствием.
И помогали всем местным сразу.
Помогали мирному населению как с украинской стороны, так и с стороны ДНР. Приходили к нам люди.
А от на боці ДНР, ті, хто залишився там жити, і, по суті, вони там працюють, отримують зарплатню. Розкажіть, що відомо про це? Як взагалі живуть оці окуповані території, яке в них майбутнє?
Только по общению с местными жителями украинской стороны, которые общаются с населением ДНР, говорят, что там им достаточно тяжело.
Майбутнє в них таке, як сьогодні майбутнє Абхазії, Південної Осетії, Придністров'я. Отаке в них, ну, буде майбутнє.
Возможно, даже хуже.
Це депресивні райони.
Даже хуже, наверное.
В них немає економічного потенціалу для розвитку в таких умовах. Розвиток буде тільки, коли ці території будуть в складі України. От тільки тоді буде розвиток. Будуть інвестиції, буде порядок. А в такому стані нічого не буде.
А як, ну от, наприклад, я розумію, що якщо працює підприємство Ахметова, то там він платить зарплату своїм працівникам. А як бюджетники, тобто працівники лікарень, шкіл, які там працюють на сьогодні, вони отримують зарплату чи вони отримують із російського бюджету зарплату? Бо ми про це чули. Що про це відомо?
Частично они получают с российского бюджета,
Тобто Росія зацікавлена в тому, щоб фінансувати, так, ці території?
Частично, но так, чтобы как-то поддерживать, да.
По мінімуму, щоб не вмерли з голоду.
Чтобы далее воевать и не было социального взрыва, который подавляется и так уже силой там.
Забирают уголь и русскими деньгами чуток дают.
Угу. А місцеве населення окупованих територій, воно налаштоване куди йти? Чи вони хочуть залишитися в тому статусі, чи що?
Они никуда уже.
Я вам скажу, что как на украинской территории, так и на территории ДНР, в принципе, настроение людей примерно оно идентично.
Яке їхнє бачення?
Часть за Украину, часть против Украины. И часть населения все равно, кто победит, лишь бы закончилась война.
Побыстрее.
Угу. Мабуть, це дуже важливо для тих, у кого там родичі залишилися, знайомі, друзі, так.
Но миграция населения идет и со стороны ДНР на украинскую территорию, и со стороны украинской территории на территорию ДНР. Граждане имеют возможность передвижения.
Ну, міграції вони там вимушені, хто там є така міграція за продуктами, така продуктова міграція. Виїжджають на територію України, бо тут якісніше і дешевше. Тому і їздять. Ну, звісно, зв'язки, родинні зв'язки, то ну, спілкування в будь-якому випадку буде.
В два раза дешевле здесь.
Але питання таке, щоб сьогодні наші правоохоронні органи, значить, зокрема СБУ, щоб вона забезпечила те, щоб зі сторони ДНР не йшли сюди провокатори, диверсанти і інші. Тому що це, ну, такі ризики є сьогодні.
Угу.
Бо там люди розуміють, що ДНР там, вибачте, вже геть погано. І вони сьогодні перебираються сюди, в Україну, люди. Тому, щоб з цією міграцією тих людей, які прозріли, щоб сюди автоматично не просочилися ці бойовики. Оце важливо, і тут СБУ має спрацювати.
Угу. Ну і якщо повернемося до проблем воїнів АТО, тих, котрі вже завершили свою місію і повернулися в мирне життя, наскільки важко вам сприймати навколишній світ? Тому що я знаю, що багато хто зіштовхується з тим, що депресія є, бачимо недосконалість і місцевої влади, і недолугість системи бюрократичної, так само з ділянками неможливо отримати. Так, ну, які найбільше проблеми? От Анатолія хочу запитати.
Проблемы какие?
Після повернення в мирне життя.
Ну, надо, чтобы мэрия больше как-то думала, заботилась о нас. Потому что как бы мы никому не нужны сейчас, в данный момент.
Угу. А мерія яка? Одеська мається на увазі.
Одесская, ну, чтобы как-то собирала нас,
Нерідко, ви знаєте, от нерідко таке відчуття, що ми як використані і вже не потрібні.
Помогали.
От таке, чесно, таке відчуття є. Тому я хотів би звернути увагу органів місцевого самоврядування і Одеської мерії, яка, чесно кажучи, теж не зовсім проявляє себе як проукраїнська. Вони досі не ухвалили рішення, що Росія агресор. Хоча і Верховна Рада, і багато інших місцевих рад це рішення прийняли. Тому сьогодні все це, їхня офіційна позиція, їх фактичне рішення сьогодні не сприяють підняттю духа і, скажімо,
Вихованню поваги, так, у молодшого покоління.
вихованню до тих людей, які вернулися з зони АТО.
Так.
Тут вже ми беремо ініціативу в свої руки, знаєте, я говорю, спасіння утопаючих, справа самих утопаючих.
Я думаю, що велика роль громадськості все-таки.
Ми повинні самостійно себе, значить, всі свої питання вирішувати, змусити Одеську мерію працювати на Одесу, обласну раду теж, яка обрана нова, теж працювати на Одещину в цілому. От, і я думаю, що це наш буде, ну, слово «другий фронт», це може гучно сказано, але от це наше завдання сьогоднішнє, це щоб змусити органи місцевого самоврядування працювати на народ. На народ чесно і відверто, з повною віддачею.
Угу. Так. Скажіть, будь ласка, от сьогодні ну, досить популярно стало проводити учасників АТО до влади. Є кілька представників і в Одеській області, так? Чи ви розраховуєте на них?
Вы знаете, больше всего, чего мы сейчас опасаемся, чтобы в ветеранском движении участников АТО не возникла номенклатура, которая пойдет на срастание с властями, предаст интересы ветеранов для удовлетворения личных потребностей.
Можна до них звертатися?
Что касается отношения властей к нам, складывается такое впечатление, что нас сторонятся, дабы потом иметь возможность покланяться врагам, если они придут. Это при том, что мы зачислены в резерв. Мы в любой момент можем вернуться на фронт.
Угу. А дуже важливо, знаєте, що сказати нашим глядачам? А скільки загиблих? От, наприклад, стосовно 28-ї бригади, так, ми можемо назвати вже якусь страшну цифру, але ж це наші земляки. Що відомо?
Таких данных у нас нет, но гибли ребята. Гибли.
Так, серед них є ваші знайомі, друзі?
Да, с нашего взвода. Мы на передовой были, на самом острие. Конечно, гибли ребята.
Угу. Маємо телефонний дзвіночок, будь ласка.
Так, так.
Хочемо, щоб наші глядачі також з нами розмовляли, отож даємо їм слово, будь ласка. Доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Так, говоріть, будь ласка.
Можна запитати?
Так.
Вот мне нравится ваш канал, такой патриотический, слава Богу, что вы есть, что показывают этих ребят. Слава им и честь, и пусть их Бог благословит, их семьи, они достойны этого. А как вот эти ребята смотрят, точно вот такой же вот канал есть, Академия, вот. Как они относятся, когда они смотрят, что в то время, когда вот эти вот все события были, вот это вот, когда на этом канале явно лилось на сепаратизм вот этот лился просто. Вот как они сейчас смотрят. И сейчас они продолжают вот такими вот, знаете, вот на правый сектор, на патриотов. Уже, знаете, головы подняли просто. Вот. Как они смотрят, они пришли с АТО, и как они сейчас просто смотрят на вот эти вот действия. Вот ихнее мнение.
Дякуємо.
Скажите, пожалуйста, ребята.
Добре, ваша думка, будь ласка.
Ми дуже сподіваємося, що тут включиться в роботу Державна комісія з регулювання з телерадіомовлення, яка зробить висновки по цих, ну, каналах, які ви вказали. Бо ми хочемо, щоб це було вирішено у законний спосіб. Бо інакше ми будемо змушені діяти незаконно, а ми цього не хочемо робити. Ми хочемо, щоб це було по закону. Тому сподіваємось на Державну комісію з телерадіомовлення.
Можу додати, що стосовно колишніх редакторів, працівників, які створювали, в тому числі на каналі Академія, антиукраїнські речі, це, наприклад, Юрій Селіванов, який зараз у Росію утік, стосовно них патріотична громадськість зверталася.
Так, да. Ну, і СБУ тут теж має спрацювати.
Так, тому справи ведуться і так, зараз я думаю, що нова політика каналу будується по-новому.
Це теж в їх компетенції.
Ну що ж, шановні друзі, я хочу лише почути ваші сподівання, ваші плани на майбутнє, чого ви прагнете досягти і ваше побажання нашим глядачам. Анатолій.
Нашим глядачам, ну, щоб місто Одеса не було Мар'їнкою. Це перше. Ну і щоб скоріше закінчилася ця війна.
Так, Ігоре.
Аналогично, чего хочет солдат? Мира хочет.
Так, Олександре.
Ну, які сподівання? Сподіваємось, і я переконаний, що все буде добре. Хотілося, щоб це було скоріше, щоб було менше жертв. Бо Україна, вона, як цього не хоче Путін, але вона буде вільною європейською державою.
І сильно.
Да, значить, тому, да, вона вже є, так.
Вона вже є. І вона заявила про те, що так, ми відбулися.
Тому ми просто маємо це витримати і жити далі щасливо.
Угу. Я лише не можу вас відпустити от з такими похмурими обличчями. Я не розумію, чому.
Чому ми такі песимісти? Вас же ж, напевно, родичі все одно тут дочекалися. Ви повинні бути щасливими від того, що ви повернулися, і ви поряд з нами. І ми щасливі, що ви є.
Но мысли еще о войне.
Так.
Я еще ночами бои веду, удары артиллерии слышу. Ну так многие.
Так. А Анатолій, хто вас чекав?
Жінка, двоє дітей.
Так. Дітям скільки років? Маленькі?
Дочці 11, сину 4.
Так.
Маленькі ж.
Ну, то це є заради кого жити і, так, і будувати своє майбутнє життя.
Да, конечно.
Так.
Ще один дзвінок приймаємо, ще один дзвіночок, тому що дуже цікава програма і гарні гості у нас сьогодні. Будь ласка, якщо ви нас чуєте, прошу, можете звертатися.
Я хочу поблагодарить ребят, низкий уклон им.
Спасибо.
Они достойные продолжатели исторической плеяды защитников Украины. Спасибо вам, живые герои, за то, что вы бережете нас от всякой нечисти. Я одесситка, и бабушка моя одесситка. Мы любим все народы, но так как Россия издевается над Украиной, это просто века уже прошли. Спасибо вам большое. Пусть
Дякую,
Дякую.
вас Бог
дякуємо.
Спасибо.
Дякуємо вам, шановні глядачі.
Спасибо вам.
Нам дуже приємно чути ці гарні відгуки, від яких в мене аж мурашки по спині. А наші гості, напевно, все-таки впевнилися, що вони потрібні, вони повинні жити, працювати поряд з нами, контролювати десь нас трошки більше, так?
Не вас, а органи місцевого самоврядування і державну владу.
Наше суспільство.
Ні, не суспільство, влади, так.
Так, органи державної влади. Так.
Здорово.
А суспільство повинно об'єднатися для того, щоб кожен, в тому числі і воїн, який повернувся з АТО, відчував себе потрібним і застосувався в цьому житті, реалізувався по повній програмі.
Так.
Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що з нами були сьогодні бійці з АТО, які до нас повернулися. Анатолій Завірюха, Ігор Стоянов, Олександр Голопотелюк. Дякую вам, друзі.
Дякуємо.